Гості, я рідною мать. Ой, зірву я в лозі, рубіну білу. Позову гості, брата дорогого, позову гості, батенька рідного. Ой, зірву я в лісі шовкову травичку. Позову гості, я рідну сестричку, позову гості, я рідну сестричку. Ой, зірву я в лозі рум'янку дрібну. Позову гості, брата дорогого, позову гості, брата дорогого. Ой, заходьте, гості, та й до хати милії. Не цурайтесь, гості, родиноньки свої, не цурайтесь, гості, родиноньки свої. Доброго дня вам, дорогі гості! Раді вас бачити на нашому святі, на концерті фольклорного гурту «Перлинка», який проходить у рамках великого звітного концерту Будинку дитячої творчості «Діти України». Сьогоднішній концерт ми назвали «Посиденьки під вишнею». І ось, власне, позаду мене, якщо ви побачили, і красується головна героїня, ось ця розкішна вишенька. Такий концерт у такому форматі в нас взагалі-то не в новину. Ми часто так виступаємо в інших містах, особливою популярністю ми користуємося за кордоном, саме ось такими посиденьками, просто неба, на природі. Але в Славуті ми презентуємо його вперше. І хочу сказати, що ви сьогодні побачите, напевно, багато того, що ви, можливо, ви згадаєте себе в дитинстві, можливо, свою юність, молодість, а може, з тим жанром, прекрасним жанром мистецтва фольклором ви познайомитеся вперше. І сьогодні ми спеціально не використовуємо ніяких штучних звукових підсилювачів, ніяких світлових ефектів, аби ви максимально могли поринути в цю атмосферу, в атмосферу українського сільського життя.
Увага, можливо, ви почуєте сьогодні якісь такі діалекти, але я думаю, що ви їх чули усі, і зараз вони побутують і активно живуть у наших сім'ях, у наших родинах, і не тільки у селах Славутського району, але і у місті Славута. Тож не дивуйтеся, можливо, вони будуть трошечки і гостренькі, але ми так хотіли справді вас наблизити до того. Дуже раді бачити людей на нашому святі, в яких ми записували фольклор. Ми надіємося, що ми вас сьогодні не підведемо. Дякуємо, ви у нас сьогодні найповажніші гості. Так. І е, взагалі увесь, майже увесь репертуар, який ви сьогодні побачите тут, він був записаний е, у селах нашого району, у місті Славута від уроженців вже, звісно, е, сіл нашого району. Це і дитячі забавлянки, і ігри, і хороводи, і жартівливі пісні, ліричні пісні, е, і побутові танці. Отож, запрошуємо вас на наші посиденьки під вишнею.